І Святого Духа. Сідайте. Сьогодні ми читали Євангеліє про читали притчу про блудного сина. Я вам зараз ще раз її прочитаю, а ви уважно послухайте. Сказав Господь притчу оцю. Одного чоловіка було два сини. І сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край, і там розтратив своє майно, живучи розпутно. Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. Він радий був насититися ріжками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх». Встав і пішов до батька свого. Коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і кинувся йому на шию, цілував його. Син же сказав йому: «Отче, согрішив я проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його, і взуття на ноги, і приведіть годоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитись. Бо син цей мій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наближався додому, почув співи та радощі. І, покликавши одного зі слуг, запитав, що це таке. Він сказав йому: «Брат твій прийшов, і батько твій заколов годоване теля, бо зустрів його здоровим». Він розгнівався і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його, але він сказав у відповідь батькові: «Ось я стільки років служу тобі і ніколи не переступав наказів твоїх. Але ти ніколи не дав мені козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. А коли цей син твій, що змарнував добро своє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього годоване теля. Він же сказав йому: «Сину мій, ти завжди зі мною, і все моє твоє, а з того належить нам радіти і веселитись, що брат твій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся».
Ось таке сьогоднішнє євангельське читання, яке знову-таки нам нагадує про те, що, про те, що Великий піст вже не за горами, ще дві неділі, і вже буде перша неділя Великого посту, де ми будемо читати канон Андрія Критського покаяння. Ця притча, вона, по-перше, звичайно, вона підказує нам про те, що ми в піст повинні робити. А що ми в піст повинні робити? Ми, напевне, повинні, як той блудний син, повертатися до свого батька, до Небесного Отця. Адже ці образи, да, перед самим Великим постом, вони не просто так встановлені церквою, що читаються саме ці євангельське читання. Це кожного року так завжди. От минулого разу ми читали про митаря і фарисея, сьогодні ми читаємо про, е, про блудного сина. І ці всі притчі, вони про покаяння, про зміну, про повернення до Отця Небесного. І ця притча, да, вона нам говорить про це, що ми повинні каятись, ми повинні повертатися, ми повинні залишати своїх свиней, повинні залишати свої дрантя, повинні е, якби скинути з себе гординю свою і йти до Бога з покаянням, взиваючи до Нього. Згрішив я проти неба і перед тобою, пробач мене. І от це є основа покаяння, повернення, повернення до Бога. І ми, християни, окрім цього, це ж, звичайно, це говориться на кожній проповіді. Покайтеся. Адже перші слова, які сказав Іван Хреститель, вийшовши на проповідь, він сказав: покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. А перші слова, які сказав Ісус Христос, коли вийшов на проповідь, такі ж самі: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. І от покаяння, тобто зміна, переосмислення свого життя, переосмислення своїх принципів, це є те, що ми повинні класти в основу, да, того, чого ми взагалі в цьому житті повинні робити. Змінюватися, змінюватися так, щоб бути близькими біля Бога і близькими, звичайно, один до одного. Якщо ми цього не робимо, то з нами трапляється біда. В той же самий час ця притча нам відповідає на е, те питання, яке задають всі люди. Чому в нашому світі так погано? Чому в нашому світі є багато несправедливості? Є хвороби, є війни, є смерть.
Ця притча відповідає чому? Причина проста. Люди відійшли від Бога. Адже ця притча, вона символізує взаємини між Богом і людиною. Адже знову-таки ми тут живемо, і нам здається, що цей світ наш. От ми народилися, і все оце наше. Мало хто задумається, що а звідкиля це все взялося? А звідкиля взагалі в нас оце наше життя, яке ми живемо? Ми чомусь кажемо, це моє життя, моя земля, мій дім, моє небо. Звідкиля? Ми його створили, ми самі собі життя дали. Ми це небо і землю створили, що воно стало раптом наше. Ні, це не наше. Це Боже. Не треба забувати це, тому що єдиний Бог є творець неба і землі. Єдиний Бог є податель життя. І без Бога нас би не було. Про це ми повинні пам'ятати. Як в цій притчі, да, звідкиля цього блудного сина дав оте майно, яке він розтратив, взялося від батька. І що цей блудний син зробив? Він не просто сказав, от, ну, мені треба жити вже самостійно. Це ми так зараз приймаємо, бо ми живемо трішечки ну, в інший час, де трошки все по-іншому. Але в той час, коли син при живому батькові скаже, знаєш, віддай мені мою частку моєї спадщини, і я піду від тебе. Це означало, що батько, ти для мене помер. Я не хочу тебе знати. Це отаке було відрічення, що ти для мене вже не існуєш. Це був страшним позором на той час для всієї сім'ї. Тому Христос говорить оцю притчу, і ті, хто слухав цю притчу, вони прекрасно розуміли, яка там трагедія розігрується. А зараз для нас це сприймається, ну, не сильно трагедія, бо зараз, зараз постійно, постійно таке відбувається. І вже якось звикли, але до такого звикати не треба. В той час це було позором всій сім'ї, в особливості цьому сину. І от він взяв те, що йому батько обіцяв, звичайну спадщину. І ми так само. Бог нам обіцяє спадщину цей світ. Він сотворив цей світ для нас. Так само, як будь-який батько, да, він наживає добро своє для кого? Не заради себе, а заради своїх дітей, яким це повинно буде перейти в спадщину. Той люблячий, він думає, перш за все, не про себе, а про тих, хто залежить від нього. І от Бог нам обіцяє цей всесвіт спадок, що ось людина, тобі все дається. Пам'ятаємо ж розповідь про Адама і Єву в раю, що Бог дав Адамі і Єву і всьому людству не тільки цей Едемський сад, а весь світ.
поставивши там во главу саме людину. І що люди? А люди відійшли. А люди, взявши своє, зробили вигляд, як будто би Бога не існує. І от якщо ми подивимося зараз на наш світ, то навіть на самих себе, ми ж так само поступаємо. Бог нам дав життя, ми його взяли собі. Бог нам дав якусь можливість бути щасливими тут. Якісь можливості, якісь таланти. Ми це взяли і живемо так, як будто би Бога не існує. І час від часу ми ще ропщимо на Бога. А Бог не такий, а Бог, Бог там не так зробив, Бог там несправедливий, Бог мовчить, Бог віддалився від нас, Бог відвернувся від нас. Та ні, це ми відвернулися, ми пішли. Тому що якби ми від, не пішли від Бога, ми б таких питань би не задавали, бо Бог би був би поруч і біля нас, і ми б його відчували і радувались би йому на віки вічні. А так в більшості своїй люди відвернулися від Бога. І ми це бачимо в тому числі, скільки людей приходить знову-таки на богослужіння по заповіді Господній. Адже якщо, як сказав Господь, якщо ви любите мене, то будете виконувати мої заповіді. А люди відвернулися від Бога. Люди в більшості, більшості живуть своїм життям, своїм умом, своїми заповідями, які для себе вигадують. За Бога майже ніхто не згадує. Іноді згадують про нього як якогось, знаєте, волшебника. Як, як коли біда, значить, і зразу до, до Бога. А так, чи заповіді соблюдають, чи живемо по Євангелію, чи взагалі це Євангеліє відкривається, читається, в більшості своїй ні. Як результат, пекло починається тут на землі. Із-за того, що люди відвернулися від Бога. Так само, як цей блудний син, він пішов від свого батька, і він нерозумно скористався тим майном, яке йому було в спадок. Отакі ми люди. Ми нерозумно користуємося своїм життям. Ми нерозумно користуємося своїми силами. Як результат страждань і смерть. Як особисто, да, в кожному із нас є свої гріхи і свої помилки, так і взагалом, в людстві в цілому. І от цей блудний син в своє удовольствие вирішив жити, і як результат він залишився ні з чим. Як результат, настав такий момент, коли він став самим нещасним. І от, знаєте, зараз можуть сказати, ой, ну є ж люди невіруючі, от вони собі живуть, припіваючи. Та, от вони живуть собі і вони не страждають. А ми от віруючі, да, іноді трошки страждаємо.
Блудний син теж не страждав свій час. От коли він тільки отримав своє, і в нього було якесь багатство, він був щасливий, він радувався з блудницями, радувався в п'янстві, радувався в гріху. Але все закінчується. Все рано чи пізно закінчується. І коли закінчилося, от тоді він поняв. Він поняв, що, що він зробив і чому він оказався там біля тих самих свиней. І це блудний син, каючийся грішник, який поняв, осознав, що да, він жив до такої житті, тому що відійшов від свого батька. На превеликий жаль таких блудних синів єдиниці. Тому що в більшості своїй, коли з нами трапляється якась біда, ми замість того, щоб замислитися, чому це зі мною? Можливо, я десь не так щось зробив, можливо, я згрішив, можливо, я відійшов від Бога. Що люди в більшості своїй роблять? Ропщуть на Бога. А чого Бог не то? А чому Бог не так? Задумайся, ти ж сам відійшов, ти ж сам же ж ці помилки зробив. І як результат маєш те, що маєш. Ні, люди не задумуються. Якби цей блудний син так же само роптав на свого батька, кажучи, а чому мій батько не прийде сюди, не визволить мене? Чого він не накормить? Чого він мене не верне в дім? Якби а, він мог би так думати, і ж до чого б це привело? Він би там би і помер. А чи мог би батько повернутися, прийти, прийти до того сина? Мог би. І що було б? Він би опять пішов, цей син. Як зараз і буває так в таких сім'ях, тому що от є таке, десь там якийсь алкоголік чи наркоман, і е, є в нього там якісь гроші, він пішов, гуляє, п'є, наркомани, а потім е, вертається до своїх батьків і клянчить гроші. Дайте гроші. От я бідний нещасний, я страждаю, голодаю, дайте, будь ласка, гроші. А батьки дають гроші, і цей син опять уходить. Пропив, вернувся і опять требує. І так до безконечності. І от тому е, він, батько, не йде зараз же до свого сина, тому що цей син не покаявся. А він покаявся тоді, коли осознав. Настільки він опустився, настільки він впав, настільки він оскорбив свого батька. І що він в цей час? Він вертається не з требуванням, от я законний твій син, давай мені, вертай мене до себе. Ні. Він, е, він Іде з покаянням, кажучи: згрішив я проти неба й перед тобою, і вже недостойний зватися сином твоїм. Прийми мене в число твоїх робітників. Оце є той образ покаяння. От коли ми приходимо до Бога, не з, не з якимсь требуванням, не з якимись условіями, а з тим, що, Господи, я недостойний, я падший, я недостойний, пробач мене, прийми мене, будь ласка. От запам'ятаємо це, що покаяння, воно повинно бути таким. Ну і там був старший син, який не відходив від свого батька. І цьому старшому сину стало обідно. А чого ж батько його так прийняв, розпростерши руки? А як це схоже і на нас? Адже іноді буває таке, що от, от є там люди церковні, які живуть повноцінним церковним життям. А тут хтось приходить до покаяння і вже отак сразу: ой, а чого батюшка, а чого батюшка допускає до причастя цього грішника? А чого цей грішник, да, от його, він десь там, от, десь тут, тут рядом біля нас рівня. Він же ж грішник, він же там скільки всього наробив, а тепер тут прийшов і покаявся. А Боже милосердя саме в тому і заключається, що Господь дивиться на кожного, як на свого сина і свою дочку. І коли грішник кається, Бог радіє цьому. Як пам'ятаєте, в іншому місці Євангелія було сказано, що е, немає більше радості на небі, як за одного грішника, який кається. Що е, Бог радіє, да, за одного грішника, який кається більше, ніж за дев'яносто дев'ять праведників. І приводиш ж, помните, іншу таку коротку притчу, що е, коли овечка у пастуха одна десь загубилася, і цей пастух залишає дев'яносто дев'ять в загоні, в безпеці, він іде шукати цю одну, яка загубилася, коли її знаходить, радіє їй більше, чим тим, які там в безпеці. Тому що ось була втрачена і знайшлася. Так само цей блудний син. Так само і ми, якщо приходимо до покаяння. Були втрачені і знайшлись. Були мертві і ожили. Пам'ятаємо це. І е, знову таки, наближаясь до Великого посту, подумаємо, на якому ми етапі зараз? Чи ми як ті, які взяли Боже і ще поки ми прогулюємо? Чи ми, може, ті, які вже там десь біля свиней, яким вже, вже пора все-таки воззвати до Господа, що согрішив я, пробач, прийми мене. Чи ми десь на шляху, а, а може хтось із нас уже вернувся, може хтось вже із нас торжествує з Господом. Тому подумаємо над цим, щоб нам бути ближче до нашого Творця. Амінь.